Проєкт «Дітям війни», заснований благодійним фондом «SOS Штаб громадянської оборони», спрямований на психологічну реабілітацію та оздоровлення дітей з прифронтових територій. Нещодавно прийнято другу велику хвилю учасників. До Кам'янця-Подільського на початку грудня приїхало понад 80 дітей з Херсонщини та Харківщини. Проєктом зацікавилася обласна адміністрація.
Ви знаєте, у нас вже 10-й місяць війни, і війною захлопотані, безумовно, дорослі люди. Десь в цьому режимі ми забули за наших дітей. І зрозуміло, що ми не дамо, ми зобов'язані не дати нашому ворогу вкрасти в наших дітей дитинство. І дуже чудово і прекрасно те, що наші люди нашої області зорганізувалися, зробили такого типу проект, який дає можливість дітям не просто відпочити, а поновити в собі жагу до мирного життя. Ми бачимо, що діти живуть активним життям, діти вони граються, вони навчаються, вони спілкуються. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що це ті діти, які ще декілька днів назад сиділи по підвалах. Вони вже, можливо, забули, як то в колективі спілкуватися. Діти, ви бачите, діти усміхнені, діти цікавляться. Напевне, для них головне те, що їм тут гарантують безпеку.
Обласна адміністрація планує сприяти розвитку проєкту і навіть говорить про тисячі дітей, яких може прийняти Хмельниччина.
Слава Україні! Молодці! Любий проект, він потребує в першу чергу бюджету. Ми говорили про можливість фінансування з державного бюджету, про фінансування з обласного бюджету. Наша область співпрацює з великою кількістю міжнародних донорів. У нас створений партнерський майданчик, де долучено близько 70 фондів. От я сьогодні розробникам цього проекту пропонував уже на слідучому засіданні майданчику презентувати цей проект. Він може бути цікавим міжнародним донорам, адже донори на допомогу дітям вони реагують набагато активніше. Під егідою влади, під підтримкою влади зрозуміло, що цей проект буде сприйматися як великий, серйозний масштабний проект. Ні в якому разі не можна забувати за дітей, адже все, що ми відвоюємо, ми їм залишимо, і це наше майбутнє. Свято вас, всього найкращого. Ми теж сьогодні приїхали з подарунками до вас, з маленькими подарунками, але ми обіцяємо, що будемо до вас постійно заїжджати. Дякую.